Коли жінка кохає, вона говорить. Говорить чоловікові про те, чого в стосунках не вистачає. Може сказати прямо, а може через мовчазну образу натякнути. Може кричати, а може обійняти і спокійним тоном, з ніжністю показати, як потребує його тепла і турботи. І велике щастя, коли чоловік відчуває жінку, коли не закривається від неї і не заривається з головою в своїх проблемах, а ділиться з нею, коли максимально присутня в стосунках взаємна відкритість і щирість. Я можу тобі допомогти, щоб створити гармонійні стосунки із твоєю парою. Чекаю тебе на своїх індивідуальних